Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю вас! В ефірі щотижнева програма «Корисно знати». Сьогодні будемо говорити про Великий піст, а саме про те, як у цей час потрібно поводитись та які страви вживати, щоб вони були не лише смачними, але й корисними. Адже Великий піст припадає на час весняного авітамінозу. Тож розпочинаємо з духовного. Великий піст пов'язаний із євангельським переказом про те, як Господь сорок днів постив у пустелі. Впродовж семи тижнів віряни обмежують себе в їжі, земних задоволеннях і присвячують більше часу духовному життю. У літургійному році існують чотири пости – Петрівка, Спасівка, Пилипівка і найсуворіший – Великий піст.
Цей час, який особливо церква запрошує посвятити роздумам над духовним життям, щоб людина посвятила своє життя, задуматися над тим, як вона живе, як говорить, як думає, тобто зробити такий хороший аналіз свого життя. А, звичайно, цьому допомагають і молитовні практики.
Під час посту віряни стараються втриматись від поганих думок, роблять більше хороших вчинків та моляться. Ще один аспект посту – відмова від продуктів тваринного походження. Однак більшість людей дотримуються помірного варіанту посту, тобто обмежують себе в їжі лише в середу та п'ятницю.
Перший тиждень Великого посту і Страсний тиждень, це вже останній перед Пасхою, це є стриманість від м'ясних страв в цілому. Перший день Великого посту, понеділок, яким починається піст, і Страсна п'ятниця, це є стриманість від м'ясних і від молочних, і на білу, те, що містить ці продукти від тих страв. А в цілому, в інші тижні посту, це є середа і п'ятниця. Понеділок, середа і п'ятниця – стриманість від м'ясних, від м'ясних страв. Звичайно, ми розуміємо, що це не стільки важливо є для Бога, чи ми, чи ми от їмо ту чи іншу страву.
Але є категорія людей, які церквою звільняються від посту.
Це діти до чотирнадцятого року життя. Це е, старші люди, яким вже виповнилося шістдесят років, вони вже не є зобов'язані до посту. Це е, вагітні жінки, ті, які годують грудьми. Це е, хворі. Це люди, які харчуються з, е, з допомоги, які не мають свого особистого чи житла, чи харчування. Тобто розуміється, що Церква дає правила, важливо їх дотриматися, але з іншого боку дає оці звільнення, бо розуміє, що не головне їсти чи не їсти.
А ще священнослужителі наголошують на тому, аби уникати святкування під час посту, особливо посеред тижня.
Якщо я себе нормально почуваю, я здоровий чоловік чи жінка, я маю старатися дотриматися посту. І навіть от коли припадають якісь святкування в час посту, чи в когось день народження, чи якийсь ювілей, краще зробити, щоб це перенести на вихідні. Перенести на вихідні, зробити цю гостину, як, е, е, але не робити серед тижня. Тому що навіть запрошуючи людей на ці святкування, ми спокушаємо їх, щоб вони почувалися зле, щоб вони е, е, некомфортно почувалися за столом, чи щоб вони могли е, інколи навіть відмовилися від цього святкування. Тому важливо чисто по-християнськи святкування перенести на вихідні дні, на суботу чи на неділю.
Звісно, піст не дієта, і його призначення міститься лише в духовній сфері. Позбавлений віри, молитви та доброчесності, піст не має жодного сенсу.
Чим можна відрізнити дієту від посту? Тобто в пості насамперед людина має якесь намірення. Намірення посту – це не є похудати чи відійти від їжі. Але намірення посту – це є збудити в собі покаяння, жаль за гріхи. А одна з речей, які цьому допомагають, це є стриманість, стриманість від того, що мені дуже подобається. Ну, а людям зазвичай подобається їсти, так? І часто людина, коли стримує себе від чогось, що їй подобається, вона якби бере себе в руки, тримає над собою контроль. Можемо так сказати, що вища частина людини – це душа, духовна частина, це розум, це воля, панує над тілом. І от ця стриманість полягає в цьому.
Постити чи ні – це вибір кожної людини, і тому засуджувати тих, хто цього не робить, не можна.
Людина добровільно і свідомо відмовляється від чогось, що їй може зашкодити, від чогось, що її веде до зла. Е, в Святому Письмі згадується про те, що е, хто не їсть, хай не судить того, хто їсть. Навіть такий момент. Піст – це насправді з одного боку церква дає певні приписи стриманості щодо їжі чи щодо танців, щодо веселощів, але з іншого боку це є щось настільки приватне, що людина ніколи не має собі дозволити е, втрутитися в цю приватну сферу іншої людини. Ну, наприклад, а ти постиш чи ти не постиш, а як то ти не постиш? Це нікого не має цікавити, це виключно людина звітується перед Богом Якщо порушує ці приписи добровільно і свідомо нехтує ними, звичайно, з цього треба і сповідатися, бо це є порушення. З іншого боку, є такі три практики, які церква просить втілювати в життя в часі Чотиридесятниці. Це є молитва, це є піст і це є милостиня. Це три добрі християнські діла.
Священники кажуть, що піст – це не лише відмова від певної їжі. Це час покаяння, роздумів, старанних молитов і, звісно, сповіді.
Церква що прагне? Щоб людина наблизилася до Бога. Е, є люди, які, яких інколи звуть річниками, так? Це ті, які практикують раз до року е, сповідь. Звичайно, сповідь є щось таке настільки індивідуальне, що е, людину можна заохочувати, людину можна запрошувати, але ніколи людину не можна заставити до сповіді. Тому ми маємо розуміти, що сповідь – це є такий момент примирення з Богом і з ближніми. І кожен з нас, кожна людина, яка живе на землі, а нема людини, яка жила би і не зрішила, вона потребує примирення. Ну, чисто по природньому. Ми ж не любимо, коли ми з кимось є посварені чи непримирені. Ми старається людина якнайскоріше то перепроситися, забути і йти вперед. Е, якщо людина цього не робить, це е, є якась душевна хвороба в людини. Тобто нормальна людина не може жити посварена і казати, що то все нормально. Примирення з Богом іде через таїнство покаяння, через сповідь.
І не відкладайте сповідь на останок, наголошують священнослужителі.
Ми маємо тих кілька тижнів Великого посту. Священники зазвичай є до диспозиції людей, готові приймати сповідь, і тому ми маємо користатись цього, щоб це не було на поспіх. Тому що коли вже є великі черги в останні тижні, то вже так, і священники вимучені, і люди вже не хочуть дуже стояти в черзі, нервуються, і ще заки достоїть до тої сповіді, то вони вже знервувалися, вже осудили і так далі. А якщо хтось потребує трошки більше часу сповідатися, то люди вже кажуть, ну як так довго можна сповідатися, що то ті люди нагрішили? Тому церква заохочує вже починати приступати до сповіді. Диявол е- спокушає людину проти сповіді двома речами. Е- дає людині, коли людина має йти до сповіді, е- страх і сором. І каже, що коли людина грішить, диявол забирає страх і сором, бо коли людина грішить, то людина не боїться і не встидається. А коли має йти до сповіді, то тоді диявол повертає страх і сором, щоб людина типу і встидалася сказати, і боялася. Тому я бажаю, щоб цей час посту наші е- Співвітчизники, наші браття і сестри, українці, щоб переступили через себе, коли хтось має якісь упередження, зуміли прийти до священника, попросити святе таїнство сповіді і розуміти, що ми сповідаємося не перед священником, але перед Господом Богом. А священник навіть коли дає розрішення, він такі гарні слова в цій молитві, він каже: «І я недостойний ієрей», тобто такий самий грішник, як і всі. «І я недостойний ієрей, владою мені даною прощаю і розрішаю». Тобто я також йду до сповіді, і я також каюся за мої гріхи. І не треба мати упередження, але прийти, і це буде великий плід в часі Великого посту, навернення і примирення з Богом.
Не забувайте й про те, що час Великого посту – це добрий момент позбутися назавжди шкідливих звичок.
Це не можна допускати. Тобто стриманість – це важливо від всіх поганих звичок, але піст, він, власне, є для того, щоб людина увійшла в цю течію, увійшла в звичку стримуватися від паління, від алкоголю чи від надмірної їжі, щоби потім продовжувати цю стриманість, а не щоб потім собі дати по повній програмі вже як прийде Пасха. Важливо є, щоб в часі Чотиридесятниці людина якби починає цей шлях стриманості, так, від поганих звичок, від паління, від е, алкоголю чи від надмірного споживання їжі, щоб потім вже за сорок днів організм звикає, і потім вже людина може жити нормальним, здоровим способом життя. Тобто, щоб не потім кидатися знову у, у вир тих всіх поганих звичок.
А ще під час Великого посту обов'язково примиріться з рідними та близькими.
Не треба себе дурити, бо якщо ми з кимось не примирені, то і наша жертва не буде прийнята Богом. А про це ми молимося де, в якій молитві? В молитві «Отче наш». Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тому одним з елементів часу Великого посту це є дух прощення. Вміти простити всім, попросити прощення у всіх. Якщо хтось у мене просить прощення, не відвертатися, але вибачити людині і тоді практикувати молитву, піст і милостиню.
Схвально ставляться до вживання пісних страв також лікарі. Вони кажуть, розумне утримання від їжі під час посту корисне для організму. Втім, якщо відмова від звичної їжі викликає у вас подразнення і озлоблення, або ще гірше погане самопочуття, зробіть собі невелике послаблення, щоб піст був для вас більш прийнятний. На думку сучасних лікарів, піст корисний для здоров'я, оскільки допомагає розвантажити та омолодити організм, а також сприяє зміцненню імунітету.
В християнстві або православному є таких п'ять видів постів. Перший вид посту – це є голодування. За медичними аспектами це голодування, тобто є голод, але з вживанням води.
Другий аспект – це є сироїдіння, тобто любу рослинну їжу без нічого, без олії, без нічого. Але він відрізняється від вегетаріанства тим, що тут можна приймати хліб. Третій вид посту – це є варена рослинна їжа, але без олії. Це відноситься в медичному аспекті до суворого вегетаріанства, харчування таке. Четвертий вид посту – це є та сама рослинна їжа, приготовлена, але з олією. І то вже називається, просто відноситься як аспект харчування, вегетаріанського теж харчування. І п'ятий аспект – це тобто є додавання рибних продуктів і риби.
Великий піст припадає на початок весни. Він готує організм людини до зміни пори року, очищує його від шлаків та відкриває шлях до кращого засвоєння вітамінів.
Організм вибирає, змінює пори року. Тому от Великий піст, який зараз починається, це зміна, підготовка організму до літа, до зовсім інших продуктів. Успенський піст підготовлює людей до осені, там теж інші продукти, більше овочів, фруктів. Ну і е, Різдвяний піст підготовлює людей до чого? До зими. Тому що кожна людина, кожна є, живе в певній території, в певному кліматі, де є ті чи інші продукти, які вирощуються. Ми маємо говорити за то. Тому і ми знаємо, що ми маємо більше їсти осінню, літом, а що ми маємо, то також вибирає кожна людина.
І церква, і медики сходяться на тому, що кожна людина має власну міру стримання, яку може визначити лише сама.
Голод і розваж... і розвантажувальні дні ніколи не було прикрість для організму, тому що організм, як ми бачимо і побачимо, як наше історично склалося, мільйонів наших християн, він біди ніколи не приносив. Навпаки, вважалося, що коли людина має такі дні, організм або навіть голодає, йде розвантаження, очищення організму, відпочинок. Але якщо взяти просто голод з ним, це є як стрес для організму. Тоді починають працювати всі адаптуються і компенсаторні механізми, тоді стимулюється імунна система, ендокринна, починається більше виділятись гормони і, можна сказати, організм очищається.
Але голодувати можна не усім, особливо це протипоказано тим, хто має хронічні недуги.
Є хронічні захворювання, яких не повинно, краще їсти в одну та, ту саму годину, і це, це має велике значення. А є захворювання, яким просто ні голод, за голод я зараз говорю, це тому що я ще раз нагадую, голод, любий голод, який би ви не були, Так, його можна один день в тиждень, там чи скільки там два-три дні, це є великий стрес до організму. І то, щоб голодувати, треба спочатку звернутися до лікаря, і як? Тому що наше е, населення вважає, що воно знає, все знає, як відкриє інтернет, або сусідка сказала, або на базарі хтось сказав. В першу чергу, яке би харчування не обмежував, треба знати про стан свого здоров'я, а тоді дивитися, яким, як ви будете постити.
Тож, перш ніж зважитись на голодування, все добре обміркуйте.
Людина, як ходить в голод, то повинна чітко знати стан, по-перше, серця свого, серцево-судинної системи, велике має значення і нервова система, тому що в більшості кажуть, як виникає відчуття голоду, нерви. Ви часто чуєте, о, я нервуюсь, я більше їм. То вся, розумієте, нема окремо, нема шлунково-кишкового тракту, і нервової системи, і серцевої системи, весь організм. І тому воно не дає. І входити в голод треба дуже обережно. І взагалі, ну, після шістдесяти, після п'ятдесяти років взагалі не рекомендується.
А ще є особливі категорії населення, яким відмовлятися від вживання м'яса взагалі не варто.
Є люди, які захворюють, яка людина повинна їсти м'ясні продукти, бо там тваринні білки. Якщо тваринні білки повинні, організм повинні, тому людина не повинна постити. Хронічні панкреатити, захворювання печінки, серцево-судинні, хоч ми говоримо, там жирної їжі то нема, але пісна їда, таке м'ясо дієтичне, як, як, як кролик, як кури, як телятина, білки для організму потрібні. Тому я кажу, що треба не обмежувати. Нормальна працездатна людина, нормальна працездатна повинна їсти багато, ну, як сказати, тваринної, м'ясо-молочні продукти, овочі, фрукти, зелень, це має велике значення для організму. Тобто повинна бути по калорійності нормальна, по кілокалоріях, і повинні бути вуглеводи, жири, обов'язково мікро- і макроелементи, тому що багато мікро-, макроелементів і вітамінів є в тваринних, а в рослинах нема, то треба все якось все поєднувати.
Переважно у наш час люди не голодують, а обирають під час посту розвантажувальні дні. І така терапія дуже корисна, кажуть медики.
Можна просто робити розвантажені дні. Раз в тиждень зробити, наприклад, творожний або кефірний день. Можна в п'ятницю поїсти, наприклад, одні яблука печені. Воно не буде стресу для організму, бо людина йде, їда, поступає в шлунок, потім дванадцятипер, жовч виділяється, нема застою, і людина є. Я ще раз нагадую, що з віком і фермент не виділяється не так, і не така, як можна сказати, активність. Тому людина повинна дуже добре думати, в якому вона віці захотіла поголодувати.
Краще, я ще раз кажу, якось обмежувати харчування. Після шостої не їсти має велике значення до їди, тому що організм ще, по-перше, себе краще почуває, якщо він спить, людина і шлунок не то не працює, що перетравлює ферментні їду. І треба знати стан свого організму. Людина до того повинна дослухатися.
Лікарі переконані, вживаючи винятково рослинну їжу, багату на клітковину і пектини, з організму виводяться шкідливі речовини, накопичені за зиму. Але пісний раціон має обов'язково забезпечувати надходження необхідної кількості білка. Тому медики радять їсти боби, сою, крупи, хліб грубого помелу. Крім того, вживати й інші корисні пісні продукти.
Яблука, обов'язково капуста, морква, буряк. Далі, ну, є банани, є цитрусові, дуже добре ківі, особливо, тому що треба брати ті продукти, де багато пектину, тому що добре працює, дуже добре працює тоді наш кишечник, саме основне. А кишечник завжди каже, що це є друге серце, тому що там виділяється і формується імунітет, і формується вітамін, тому що більше треба оце брати. Може, в них і вже менше вітамінів є навіть на це, але старатися. І взагалі десь до сорока, до п'ятдесяти, ну так ми собі не можемо дозволити, повинні бути овочі і фрукти в нашому харчуванні. Певна кількість там білків і поменше готових вуглеводів. То може собі буде краще почувати себе організм. Овочі, фрукти і зелень.
Також потрібно вживати олію та горіхи, а замість солодкого – мед, цукати та фрукти. Пам'ятайте, відмовляючись від однієї їжі, компенсуйте енергію для організму відповідними замінниками. А якщо ж все-таки ну вам дуже захочеться чогось смачненького, не стримуйтесь.
Цілий день голодає, купив тортик, знаєте, отаке плаття, що каже, в, в плаття не влізе, а от тортик в неї вліз. Ну, розумієте, ну, людина хоче того солодкого, якийсь адреналін, любить щось добре з'їсти. Так, ну, треба тоді вже на другий день кефіру попити, йогурту, печеного яблука собі зробити, морковки салєра, дуже добре салати зараз робити, морковка, салєра і яблуко. Тільки без майонезу, з олією, з олією.
І, звісно, не забувайте головне правило після закінчення посту – поступове і обдумане розширення продуктів та їх кількості. Адже різка зміна раціону спричинить сильний стрес для організму. Тому готуйтесь, постіть, загартовуйтесь тілесно і духовно. А ще пам'ятайте слова Василія Великого. Піст завжди корисний для того, хто його з радістю приймає. Це була програма «Корисно знати». Бажаю усім міцного здоров'я, гарного настрою та затишку у родинах. До зустрічі!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.